Рух чемпіон! Буде бій!
Але, на жаль, цей гол нам, по суті, нічого не дав.
Дякуємо за сезон вам.
Дуже молодці, хлопці, чекаємо на наступний сезон.
До вирішального поєдинку сезону залишилися лічені години. Жовто-чорні приймають вдома київське «Динамо». У турнірній таблиці рухівці із 49 балами розмістилися на п'ятій сходинці. Чи зможе сьогодні команда здолати суперника та увійти в історію клубу, дізнаємось згодом. Перед заключним матчем сезону ми вже традиційно перевіряли вболівальників на їхню готовність до поєдинку. Назвіть останні три переможні гри «Руху».
Останні три проти Чорноморця, проти Вересу і проти ЛНЗ, ні.
Давайте я вам дам підсказку. Та, ЛНЗ, ЛНЗ.
ЛНЗ.
Це шоколадка з передбаченням. Подивимося, яке вам передбачення попалося.
Наша перемога близько, відсвяткуємо її разом на арені Львів.
Супер, відсвяткуємо перемогу. Назви найкращого бомбардира «Руху» у цьому сезоні.
Сниця.
Васниця? Тримаю від мене солодкий подаруночок. Назвіть трьох захисників «Руху».
Слюбик, Дідик і Роман.
Супер! Ви сьогодні така красива у футболці, в шалику. Вболіваєте за команду скільки вже часу?
Та, звісно, вболіваю вже давно. Вже в цьому сезоні, відколи впускають вболівальники, були на кожному матчі. Цього сезону дуже вражена, як команда віддається на полі. Дуже хороший результат і віримо, що вийдемо в Єврокубки.
Хто з команди є номінантом на премію Golden Boy 2024?
Спочатку ми дізналися, що це Слюбик, але по ходу діла ми дізналися, що туди ще входить Євгеній Пастух.
Супер, правильно.
Виховую собі чемпіонський характер. Успіх близько. І надіюсь, що сьогодні він буде.
Я була на всіх іграх і от просто кожна гра, хлопці, вони максимально до нас, з нами взаємодіють, до нас підходять в кінці кожної гри, дякують. І ще під час гри вони нам допомагають якби заводити публіку, махають руками. І чесно, ну, мені це дуже подобається, ця їхня взаємовіддача, і я вдячна їм.
Що ви тримаєте в руках?
А це Такий плакат, як подяка хлопцям за цей сезон. Ось тут зверху ще пише «Дякуємо за сезон». І я би хотіла їм дуже так віддати, тому ми з подругами робили, старалися. От, як подяка за цей сезон, за те, що вони нам дарували позитивні емоції, за те, щоб насправді в такий час складний нам не було сумно і ми могли би порадіти за їхні успіхи.
Смачна ковбаска? Доїв? Так. Супер. А ну, який рахунок сьогодні прогнозуєш в матчі?
2.
2-2. Супер, клас. Бери подаруночок солоденький.
Дякую.
Перед матчем кожен мав можливість сфотографуватися та отримати автограф гравця «Рух Медіа Тім» Андрія Гавриліва.
Я уболіваю за Рух, я хочу, щоб хоча б 2-0, і ми отакого «Динамо» так легесенько, і на Європу. Ми поїхали в Одесу, Рух Медіа Тім, програли, <laughs> забили самі собі гол. Ну, потім Рух відігрався з Чорноморцем, а сьогодні, я надіюся, так само відіграється з «Динамо».
Безперечно, я очікую перемоги Руху. По-іншому не може бути. Я думаю, що команда готова, гарно підготувалася зараз на полі. Бачите, як активно хлопці бігають. Думаю, що буде перемога.
А ще це єдиний військовий клуб у світі, який отримав волонтерську відзнаку. Також вони долучаються до допомоги з реабілітації поранених військовослужбовців та підтримують притулки з безпритульними тваринами.
Ми дуже раді бачити вболівальників на трибунах. Нарешті це стає яв'ю і дуже сподіваємось, що нарешті ця війна завершиться для нас тільки перемогою і буде мирне життя, і люди будуть спокійно ходити на футбол вже на повні трибуни, і мирне життя повернеться, як і раніше, на 100%, і ми просто будемо жити і радіти життю.
Який рахунок буде? Скажи пару слів.
Давай пару слів. Він сказав 2-1.
<laughs> Супер, клас.
Поєдинок активніше розпочали жовто-чорні. У першому таймі рухівці створили декілька небезпечних моментів біля воріт суперника. Чудову нагоду мав бразилець Талес, але голкіпер киян здійснив сейв. Динамівці також змогли створити небезпеку біля воріт жовто-чорних, проте Ледвій зіграв впевнено.
Як вам гра в першому таймі нашої команди?
Ну, в принципі, виглядають трохи цікавіше, ніж «Динамо». Було більше моментів, на мою думку. Надіюся, все-таки заб'ють. І це було б спокійніше дивитися.
Як тобі гра в першому таймі команди?
Ну, думаю, що гарно зіграли. В другому таймі мають забити.
Перший тайм такий доволі скромний на моменти. Мені здається, що у Руха був один стопроцентовий шанс, але в кінці Буяльський теж створив декілька нагод для здобуття голу. Ось, в принципі, я думаю, перший тайм нічийний, і моя думка, що так і завершиться ігра або з нульовим рахунком, або 1-1. Рух цього сезону приємно здивував. Молодь Руха дійсно показує себе дуже хоробро і дійсно видно рука тренера і всього персоналу команди, і тренерського складу, і менеджменту, що вони йдуть впевнено до своєї мети.
Атмосфера бомба. Ми вболіваємо за Рух, ми віримо, що Рух сьогодні переможе. Ми кращі, ми львів'яни. Ці двоє хлопців, вони також грають в команді «Рух». Це Святослав, це Давид. І ми разом за Рух! Рух чемпіон! Рух буде бій!
Другий тайм впевненіше розпочали динамівці, і вже на 51-й хвилині сенегальський легіонер киян результативно замкнув головою подачу з кутового та відкрив рахунок у матчі.
Жовто-чорні швидко відповіли на пропущений гол. Чудовою нагодою скористався капітан команди Роман Дідик, який замкнув дальню штангу після розіграшу кутового.
Ростік Лях вдарив по воротах, я побіг на добивання, воротар відбив прямо мені в ногу, від <laughs> моєї ноги відскочило в голову і вийшло забити гол. Але, на жаль, цей гол нам, по суті, нічого не дав. Ми грали проти гранду українського футболу, хоч вони були і без збірників, але це не міняє суті, вони залишаються цією командою, тим грандом, яким вони є на сьогоднішній день, і сьогодні нам з ними було важко.
Переможний гол у поєдинку вдалося забити гостям зі столиці. На 76-й хвилині на добиванні вдало зіграв Царенко. Рухівці намагалися врятувати поєдинок та створювали гостроту на чужій половині поля, але, на жаль, зрівняти рахунок так і не вдалося. У підсумку жовто-чорні посідають шосте місце у турнірній таблиці.
Такі змішані відчуття, тому що порівняно з тим, що від нас очікували на початку сезону, ми зайшли доволі високо в турнірній таблиці, але все одно дуже сильно розчаровані, що не вдалося потрапити в зону Єврокубків. Я рахую, що, можливо, справа не в одній грі, а потрібно протягом всього сезону здобувати очки, ну, не розслаблятись в жодному поєдинку, тому що потім воно так вилазить, такі втрачені очки.
Дякуємо за сезон вам.
Рух пройшов один з найстабільніших сезонів. Це великий плюс. І другий великий плюс – гравці Руху дуже молоді хлопці, вони заряджені завжди на боротьбу. Я був на їхньому матчі з Поліссям. В них дуже стабільна гра, десь може трошки менше, але стабільність в них завжди. Молоді гравці Квасниця, Підгурський, дуже молодці хлопці. Чекаємо на наступний сезон.
Важко щось коментувати, негативні емоції. Ми прагнули всі разом командою перед грою сьогодні здобути позитивний результат для команди, щоб попасти в Єврокубки. На жаль, нам цього не вдалося, але ми розуміємо, що ми молоді футболісти, що в нас все попереду, тому 100% впевнений в кожному з хлопців, що ніхто не буде зупинятися, всі далі будуть працювати і в наступних сезонах ми будемо на крок ближче до Єврокубків і напевно, ми ще не готові до них, якщо так склалося. Дякуємо вболівальникам, тому що реально вони нас знали і деякі матчі ми витягували за рахунок їхньої підтримки, так скажемо, це 12-й гравець наш, тому їм дякуємо і буде дуже добре, якщо в подальшому вони будуть ходити нас підтримувати, і ми їм будемо дуже вдячні.
На жаль, цей сезон завершимо поразкою київському «Динамо». Пишіть внизу в коментарях ваші враження від цього поєдинку. В першу чергу хочемо подякувати за вашу шалену, яскраву та віддану підтримку, незважаючи ні на що. І вкотре просимо підписатися на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Вболіваймо за Рух разом!